Друзі, рада вас вітати на каналі. Сьогодні останній день і я полюю за класними брендами 39 гривень за кілограм. Я вже вхопила ось такий шарф величезний палантин в ідеальному стані від бренду For You, це датський бренд, дуже приємні кольори, це віскоза з акрилом, і він заважив мені майже 8 гривень. Бачите, який формат, який він величезний. Магазин скоро буде зачинятися, ще до закриття ціла година, але вони вже кажуть, давайте йдіть до каси, ми скоро будемо зачинятися, тому я хочу і собі щось подивитися, і ще зняти для своїх глядачів якийсь контент. Ось такий ремінь, це шкіра, шкіряний чи коре, швейцарський бренд. Мені сподобалося дуже ще плюс пряжка, вона така матова, глянцева. Бачите, такої чуть-чуть неправильної форми, мінімалістичний такий ремінь, мені подобається шкіра, тим паче, і він в ідеальному стані. Якийсь номер є на пряжці. Що я бачу далі? Я побачила сумку Made in Italy, написано, що це натуральна шкіра, але воно так і є. Вона в білому кольорі, комбінована з синім, дуже така містка, вона має багато відділення, на блискавках, все як має бути. Вона не потерта, не розірвана, не заношена, вона має по собі пару жовтих плямок. Я пробувала вологою серветкою, ці плямки лише чуть-чуть відтерлися, але я не стояла там довго і не пробувала це все. Зараз жалкую, що не взяла, ну не знаю, це все понабирати. Не знаю, не знаю. Ну, я її залишила, але сумка дуже класна. І що далі я побачила від французького бренду Sequoia. Це дорогий французький бренд. Я вже показувала сумки. Сумки там такі специфічні в них. Ну, це на любителя. Все мені подобається в цих сумках, крім фурнітури. І вже неодноразово я це бачила. Бачите, отакі кільця металеві, вони якби витерті. А сумка ще в ідеальному практично стані. Це така балонєва цупка тканина, ручка шкіряна. І я зайшла на їхній сайт, я вже вам навіть і показувала, схожа сумка коштує 129 євро. Тобто такі ж подібні сумки, такого ж формату, якби коштують від 129 євро, там сумки є і по 300 євро. Бачите? Які можна знайти знахідки в останній день, речі, які коштують купи ще євро. Тому я ходжу в секонди, і тому я дуже люблю останній день, дуже-дуже сильно. Як бачите, я вже знайшла дві класні сумки, я знайшла класний шарф, важко шукати, дуже багато людей. Ну, все ж таки я намагаюся щось і пошукати швиденько, і ще включити швиденько камеру і зробити пару кадрів. Подивіться, шарфи між сумками. Тут все змішалося. Тут і якісь шапки, сумки, пакети і шарфи. І я в цьому всьому риюся. Я дуже люблю цей процес. Він мене розслабляє, навпаки, не втомлює. Я можу без кінця, я не відчуваю ні голод, ні сон, ні втому. Ну, <laughs> звичайно, чуть-чуть я там відчуваю вже, як я дуже довго, але я, ну, якби стійко тримаюся.
Бачите, і косметичка є від Guess пакети, є якісь господарські сумки, ремінчики. Ну, реміння вхопила, от такі сумки, я думаю, над ними. Це від Секвоя, від французького бренду, і цю італійську я дивлюся. Ще побачила шкіряну сумку, я її кинула в сторону. Подивіться, який шарф. Побачила ще багато шарфів в іншому ящику. Які вони яскраві, величезні, такі шарфи палантини. Я не знаю, напевне, його хочу, бо подивіться, який величезний формат. Я не бачу бірочки, але я відчуваю, що це віскоза. Подивіться, який класний шарф. Ну, я ще буду дивитися. Я ще буду дивитися дуже багато, якби це був час, от, і це все перевернути, бо останній день дуже вигідно купляти для себе. Такі дні ти подумаєш, що тобі потрібна ця річ чи ні, а в останній день, якби ти вже з легкістю купляєш ці речі, тому що вони не дуже дорого коштують. І тягну цей шарф, і зразу я помічаю, ну я більш чим впевнена, що це Desigual, це іспанський бренд і не дешевий. І подивіться, який величезний шарф. Я дуже була би задоволена. Щас тягну таку хустину. Подивіться, яка вона красива. Ну, всі тянуть, всі тянуть. Так, я вже відклала чуть-чуть. Ось такі ще сумки текстильні є, еко-сумочки, кажуть, з такими милими принтами. Хочеться, це щось шовкове, я відчуваю, ну якісь такі, це самопошиття, мабуть, рюкзачок, але часу немає кожну річ до дрібничок розглядати, то потрібно швидко орієнтуватися в ситуації, яка складується в магазині, що треба швиденько. Цей шарф на дотик, відчувається, що там вовна є, він дуже величезний, величезний, дуже приємні кольори. Но бірочки я так не знайшла. Великий шарф палантин. Знову екосумочка. Пишіть в коментарях, ви подивіться, Desigual, є всі бірочки в ідеальному стані, величезний, яскравий шарф, палантин, це віскоза там. Я вражена, я така аж просто під такими емоціями, мені хочеться аж пищати. Ну, я пішла від цього всього, тому що там купище людей знайшло. Я хапанула ці шарфи, я ще буду передивлятися. Я пішла на чоловічий відділ, там людей немає. Покажу вам, що від Скотч-Соди така жилетка. Жилетка це пухова. Я повернулася назад, вже трішки розійшлися. Я ще пориюся, буде щось класне, я включуся. Ось такий ще шарф є, подивлюся ще сумки. Ну, кажу, дуже важко сьогодні, багато людей і, тобто, хаотичне буде відео.
Я знову пішла в сторону, тому що дуже багато людей, натовп. Такими хвилями мені потрібен простір. <laughs> Поважила цей шарф, шарф заважив 4 гривні від Desigual. Я пішла на блузи, менше народу, вже ящиків немає, і я подивлюся, що є, зразу побачила Airfield, австрійський бренд. Airfield, такий він досить дорогий. Це Австрія, якість висока, з логотипами металевими, такий впізнаваний бренд. Мені ця сорочка дуже сподобалася, але вона має плямки. Від Bershka, ну це вже якби недорогий бренд, але така кофтинка в малиново-червоному кольорі. Вона в рубчик в'язана. Ще бачу натуральний шовк, подивіться, яка блуза. Блуза ніжно-рожевий колір. Все не попаде в кадр, тому що я не включаю весь час камеру. Багато що я вже взяла. Ось така, так чуть-чуть вам покажу. Так, від Weekday. Weekday – це шведський бренд, він є частиною H&M. Така футболочка, і я вже взяла таку ж точно бежеву. Вони дві одинакові, в ідеальному стані. Так, дуже знахідка хороша. Така сорочка H&M. Я знову відклала трішки лашок. Хочу взяти ось таку сорочку блузу, такий кардиган від Candy. Подивіться, який він класненький, стильний, від німецького бренду. Такий сірий базовий колір, він так полегшений, такий літній. І що я побачила, дуже хороший бренд і дуже хороша кофточка. Це Крій Концепт. Речі дуже дорогі цього бренду. Я теж аж запищала, як побачила. Така футуристична модель, і в цього бренду всі такі речі футуристичні, такі мінімалістичні. Це, ага, я не знаю, не пам'ятаю, казала чи ні, що це французький дизайнерський бренд. Тут 100% Merino Wool, тут є бавовна і тут є з тканини з поліестеру ці вставки і колір хакі. Подивіться, ще який джемпер, рубчик, і це 100% шовк. Далі подивіться, який джемпер. Це від бренду, це Aubin and Wills, це лінія Джек Вілса, і це 100% Merino Wool. Цей бренд я вперше побачила, не знаю, що це за бренд, але дуже теж класна якість. Він довгий, такий комбінований, чорний, ну якість супер. І, як бачите, такі гудзики, темно-синій колір з чорним, 100% бавовна. Це четвірка. Класний кардиган, такий подовжений. Що я ще побачила? Ось таку кашемірову кофтинку, такий джемпер. Цей бренд я не знайшла і не знаю, що це за бренд. Вона мінімалістична, теж в чорному кольорі, 10% кашеміру. Тут є 40% Вовни було. І від Zara світшот дивлюся, теж мені сподобався, хоча це розмір такий більший, LXL, але такий може бути оверсайз з таким принтом вінтажним, якби під вінтаж витертим. Сподобався в чорному кольорі, дуже хороший стан. Так, швиденько показую Allen Ember. Ось така кофтинка, така зіпка. Це з велюру, красивий колір, ну і якісний бренд. Що ще бачу? Тренч, плащ від Selected Femme. Це Данія. В минулому чи позаминулому відео я розказувала, що цей бренд не є дешевим. Дуже якісний. Літня колекція є, і літні речі коштують 100 фунтів, 90 фунтів, якби 160 фунтів коштує жакет. Тобто бренд не є дешевим і бренд дуже стильний, є такий мінімалістичний теж. І побачила пальто від Massimo Dutti. Це пуховичок, зрізані всі бірочки, я шукала, там, зараз вам покажу, видно, що бірочка зрізана, але видно, ну, зрозуміло, що це легесенький пуховичок, він просто так аж складається, такий, ну, дуже мало місця займає, дуже легесенький. Це в розмірі М, все працює, вся фурнітура, всі блискавки, ніде він не рваний, не затертий. Бачите, там бірочка зрізана зі складом, зсередини підкладка така вологонепроникаюча, зігріваюча, так як в Коламбії є схожа. Дуже класна знахідка в останній день знайти від Massimo Dutti пуховик, без не збитий нічого. Подивіться, яка жилетка ще від Marco Polo. І я хочу взяти цю парку, вона подовжена, такий куртка парка подовжена, вона на підкладці стягується. Все мені подобається, колір хакі, зеленкуватий більше, я вражена, дуже класна курточка в ідеальному стані і від Marco Polo. Я вважаю, що це крута знахідка. Ви подивіться, що я ще знайшла. Це Meyers, це німецька марка преміум класу, це 100% вовна, це кардиган в кораловому кольорі, він ніде не закашлачений, не збитий, не затертий, ніяких плямок, нічого немає, там мінімальні сліди носіння, такі, що пару раз хтось одягнув. От я вам показую, ні під руками, під рукавами все таке, ну, як від Meyers. Я вражена, бачу ще один кардиган, ну це я вже тримаю, так дивлюся біля мене. Це від Blue Motion, це швейцарський бренд. Подивіться колір, ну він цей залюблений, я його не буду брати, можна суто для себе його взяти, але тут є 20% кашеміру, 80 бавовни, 20, він чистенький, він не рваний, не розтягнутий, але чуть-чуть залюблений, його любили, бо це швейцарський бренд.
Так, покажу вам чуть-чуть взуття, що залишилося, бо я бачу, розхапали, не могло так бути мало, але взуття реально мало. Якісь такі черевики, ну їм вже все, але показала модель, шкіряні, класні. Подивимося, навіть цікаво, які бренди залишилися, що залишилося, чуть-чуть покажу, хоча все не зможу. Так, від Аги є Аги, бачите, вони якби цілесенькі, але вони в плямах. Ну, так люблять Аги мати. Так, такі плямки, ось такі абсолютно в хорошому стані, Made in Italy. Ось такі напівчобітки від Бата, ще Батя кажуть. Це чешський бренд, якісні, сучасні, но носочки збиті. Носочки збиті, ніжно-рожевий колір, теж можна змиритися. О, що я побачила, це від Алема, це іспанський бренд, і це не дешеве взуття, воно таке специфічне, має підошву, але воно дороге, від 100 євро коштує це взуття теж, як бачите, показую вам носочки збиті, останній день, але яке воно стильне, від Superga. Superga – це італійський бренд, і ці кеди, я ж неодноразово показувала вам, від 100 євро вони коштують, їм нічого не бракує, і їх в нас не дуже купляють, практично, практично не купляють, бо, як бачите, вони залишилися, 36 розмір. Хоча Superga по ціні, ви подивіться, вона так дорого коштує. І ось такі чобітки, такі ботильйончики від Mai Pio Senza, чи ви як бачите, Mai Pio Senza – це італійський люксовий бренд. Взуття досить дороге, там теж від 100 євро і пішло вверх, пішло, пішло. 41 розмір, но підбори на одному підборі здерта шкірка. На жаль, на жаль, а так вони взагалі класненькі. Ще ось такі цікаві є, їх потрібно чистити, замшеві. Вони в дуже хорошому, ніде не розклеєні, нічого не збиті, але потрібно їх почистити. Від Topshop моднячі слінбеки. І ось такі кросівочки. Ось такі кросівочки, треба їх прати, але вони такі не дуже вимащені, як на то пішло. Що я ще побачила? Бачу, так що показати. Ось такі, але вони цілесенькі, але нема набойок. І це від Клаудіо Гіцані, це німецький бренд. Досить дорогий, хоча Клаудіо Гіцані нічого з натуральної шкіри, з натурального нічого не робить. Вона якби тільки все з еко, шкір-замінника.
Як вам мої знахідки сьогодні? Напишіть в коментарях. Я взяла трішки одягу, якого я показувала вам відео, на які я можу висновки зробити, що варто ходити в останній день. І як ви бачили, що я знайшла багато класних люксових брендів. Я знайшла кашемірові речі, я взяла ці кофточки, чорну з кашеміру, я взяла Weekday футболочки, я взяла Мейерс, це німецький кардиган, де 100% вовна, це в такому кораловому кольорі. Потім, що я ще взяла? Ну, я понабирала досить, навіть того, що ви не брали, ну, не досить зовсім, так як собі можете подумати, але я взяла трішки класних речей і взяла їх в останній день. Напишіть в коментарях, що вам сподобалося. Всіх цілую, цьом-цьом, па-па!